Доброго дня всім, друзі! Приїхав знову сьогодні на річку. Ну, сьогодні вже ловити буду на поплавочну одну удочку і закину одного фідерочка. Як ви бачите, позаду мене це чудове місце, на яке я вже не раз приїжджав. Вже пробував раз тут ловити і поплавочними удочками, теж так покльовочки були, але переважно клював окунь, біла риба майже не клювала, пару краснопьора зловив був, одну плотвичку, а так нічого гарно більш не піймав. Сьогодні вирішив ще раз провіритися, буду ловити на одну удочку і закину фідера. Погода сьогодні, бачите, пасмурна така, обіцяли дощ, але поки немає, але я думаю, все-таки буде, тому що хмари над нами ходять і на вечір він трошечки накрапати буде. Ну, у нас є зонтик, в принципі, нам дощ не буде заважати, так як вітру не буде, я думаю, під зонтиком нам буде комфортно сидіти. Все, зараз бистренько будемо розкладати свої речі, будемо робити прикормочку, проміряти глибини, дивитися, де нам краще, куди краще кинути удочку, куди краще фідер, і будемо починати ловити рибку. Ну а вам, як завжди, друзі, приємного перегляду. Так, ну що, друзі, будемо пробувати фідерочком зараз відбити нашу. Побачимо, що у нас там є. Будемо целяти воно ту, ту прогалину. Старатися закинути якось. Недольот. Так, зараз ми що зробимо? Зараз ми тако раз, два, три, десь метри. І кліпсуємося. І побачимо, що у нас вийде. У кліпсу кинемо. Що воно вийде? Ну, вроде бы нормально, поднимается хорошо кормушка. Да, чисто. Без муляки вроде бы. Ну, конечно, вона вимилась по-любому по дорозі. Але побачимо, зараз в кліпсу кинемо. О! Це, друзі, то, що треба. Даже можна, можна даже ще чуть отпустити. Тому що я буду кидати сидячи. І це буде десь отак. Приблизно. О! Оце буде вона, ця дистанція, друзі. Зараз побачу, що у нас там на дні. Звісно, желательно протягнути би грузика, но я бачив рибачка місного, то він казав, що там пісочок. Піщане дно якраз там, де я закидав.
І мені треба под, цу- под, сам, под саму траву, понимаете, бо иначе там трошечки якби вже йде с- свал, і десь на так на границі трави, там десь виходить вже, якби виходить під саму бровочку десь не доходя. Так, ну що, зараз попробуємо тепер. Цю дистанцію попробуємо сидячи. Ось, допустим, і так будемо рибачити сидіти, нам нас нічого не мішає, хорошо. І зразу ж закидаємо. Опля. Ох, як чотенько. Ох, як класно, друзі. Зараз хай опуститься. І побачимо, що у нас там протягнемо дно. Щось ска- скаче по чомусь там. Ну тут кам'янисте дно. Може, які камінці там є. Ну, дно чисте. Це хорошо. Це вже, друзі, дуже хорошо. Так, ну що, друзі, зараз замішуємо прикормочку і будемо далі розбиратися з удочкою. Подивимося, що у нас там робиться. Поки прикормочка буде настаюватися. Так що займаємося прикормочкою. Так, у нас по прикормці сьогодні, друзі. Флагманська с- прикормочка серії Pro. Ось така велика риба халва. Замішаємо. Ну і у нас ще є. Тоже та сама серія Pro лящ кориця. Тоже замішаємо. Ух, яка синя хмара пре, друзі. І на нас іде. Ладно, у нас є зонтик. Ну, в принципі, не сильно то й і страшно. Сипану ще оцої сипухи на розвесик уберу. Тоже для... Тут є теж всякі такі хорошенькі. Що треба для рибки. І макуха, і льон. То есть макуха і льона, і макуха семечок. Подсолнуха. Так, ну і цую зараз теж. А куди ж без її вже? Бля. Ух, яка красива. Тут це крупна фракція, да, дійсно, що велика риба. Сто процентів. Багато мішати не будемо, друзі. Як ви вже розумієте, мене часу дуже мало. На вечір приїхав. Звісно, дощ мені по-любому помехою не буде, але все одно, тому що в мене є зонтик на це діло. Будемо сидіти до самого вечора. Халвою гарно пахне. Якимись пряностями.
Головне, друзі, не спортить, не спортить її. Не перестаратися з водою. Вона зараз вип'є. На кілограм прикормки, в принципі, треба пів літра води, а я там набрав всього лиш стакан. Ну, тут десь кілограм з усіх прикормок десь і буде. Так що все. Хай стоїть. П'є воду поки. А ми будемо розбиратися з удочкою. Так, що у нас з удочкою? З удочкою я вже глибину теж відбив. Кидати я буду ось до сюди, напротив, по границі кувшинок. І цеплять будемо опариша. Дві личинки. У нас сьогодні з насадок дуже мало, черв і опариш. Буду удочкою більш ловити, пробувати опаришем і черв'яком. А вже на фідер, я думаю, буду просто чисто тупо ударятися у опариш один. Так, все. Глибина два метри. Ух ти. Ровно два метри десь приблизно по двох колінах, якраз два коліна. Опля! І закидаємо. Хороші тут глибини, там, мабуть, ще більше. Зараз ми просчитаємо, в принципі, будемо закидати, я подсчитаю, на які, коли воно падає, і будемо приблизно знати. Ну, я думаю, що там десь метра два з половиною буде, мабуть, гарантія. Там казали, той берег, під тим берегом трошки глибше, сюди трошки менше, а там уже трошки глибше, друзі. Так, по монтажу у мене на фідері у нас інлайн. Все як завжди, ловлю інлайном останній час. Колись як починав, доловив і патерностером пробував. Ну, мені більш інлайн нравиться. Така ось скользяща оснастка. Кормушечка двадцять один грам флагмановська. Тут у нас штопорна резиночка і на кінці у нас фідергамчик десь сантиметрів п'ятнадцять. Одиничка фідергам білого кольору. Дайва, Дайва Джібрейд. У мене нуль десята нитка. І сьогодні в мене фідерочок Daiwa Enzone в рості три метри до сорока грамів. Такий медіум фідер легенький. Так, друзі, наша прикормочка готова.
Увлажнять її не треба, вона хороша. Така як так і треба. Так, цю поставимо десь, хай стоїть тут. Ну що, друзі, будемо кормити нашу точку. Так, зараз просчитаємо, наскільки падає кормушка. Раз, два, три, чотири. Чотири. Десь два, два, два двадцять, десь тако два з половиною метра глибина. По-любому буде. Сто процентів буде. Все, друзі, зараз в'яжемо поводочка. Хоча він у мене є. Ставимо і бистренько починаємо закидати, ждать рибку. Так, ну що, не последовало покльовочки, перекидаємо, друзі, зразу же. Перекидаємося. Будемо пробувати трохи темпувати. Будемо темпувати, друзі, бо іначе нам удачі не віддать. Будемо розкармлювати точку. Ага, у нас тут опариша немає чогось. О, це то номер, втік. Чи що? Нема опариша. Значить, цепляємо два. Щоб наверняка було, ну його нафіг. Бачите, який шустрий. Зник з крючка. Ах ти змій. Ладно. Ми тебе зацепимо за цю тверду задницю. А другого цепляю за носика. Щоб вони не путали поводка, тоді вони, виходить, працюють у різні сторони. І поводочок не скручується. Один ще, один ще, один ще опариш, то він не скручує, а оці два чи три вже все, вони вже починають скручувати поводка. І коли ви втягуєте, ви, може, замічали, що він такий, як спіраль, або такий е, в косічку скручений. Це вони так гарненько сплітають його. Казалось би, да? Як так можна? А можна. Вміють вони це робити. Вони це вміють. Ну, у нас фідер, друзі, перша покльовочка. Шатає, шатає. Шатає.
Є хтось чи нема? Вроді би хтось є. Не можу понять. Да, якась маленька рибка. Уклейка, друзі, взяла. Но не зразу, не, не, на, не нападіння. Дело в том, що ждав, наверное, з минути три. І тоді вона проклюнула, представляєте? З дна. Ну що ж, непогано, в принципі. Хай хоч таке клює. Що робить? Садочок їй. На два опариші пробили. Ладно. Перекинем. Ну, будемо все-таки надіятися, що не тільки уклейка у нас буде сьогодні в прилові ж. Хотілося б, звісно, і гарну плітку, а вона тут є. На таких місцях гарних должна риба бути. Ну що, друзі, напевно, і удочку загодуємо, як ви вважаєте? Кинемо пару шариків невеличких для експерименту. Ех, хмарка все ближче і ближче. Да, там коси висять, я бачу. Дощ там уже поліває. Два кину, багато не буду кидати спеціально. Бо може, не дай Бог, ще спорчу ту точку. Отак. Отак. Прикормка дуже гарно пахне, мені кажеться, вряд ли ця прикормка щось може одогнати рибу. Такий запах прикормки. Я не знаю, ну. Плотвина є прикормка, в принципі. Друзья, зараз мені на вудочку все-таки черв'як. О, тик. Хто тут? Хто так знову клюнув на опариша? Одненький чулочком опариш. І зараз ми побачимо, який результат буде. Зараз ми черв'ячка. Що нам черв'як заспіває? Ну зараз осінь вже треба таке щось видумувати. Вже перловка. Манка, мені здається, не, не в почоті на даний момент. Смотря де, звісно, у нас часом такі є водойоми, що там воно клює цілу. І весною, і осінню, і літом хорошо на їй. Так, черв'ячок. Крючечок тут у мене дванадцятий номер Owner Pinhook. Такого золотого кольору. Ну і леска тут теж у мене ця Шерман Pro сто сорок вісім на поводку.
Да, не желає, не желає, друзі, клювати. Ну що, давайте все-таки зробимо ход конем, поставимо длинний поводок метровий і побачимо, що буде. І що буде? Да, я думаю, що буде. На ходу хапати уклеєчка, що буде. Тут вона буде вспівати по любасу. За цим вона не співає. За шістдесятисантиметровим поводочком. А от за метровим вона, звісно, буде успівати і буде хапати на ходу. Ну, хоч буде кльов у нас, понимаєте? Так, ну що, метровий цепляємо. Ну, метра тут, наверное, нема, сантиметрів дев'яносто десь. Ну, все равно да, длинніший вже буде він падати набагато медленней. І тим, і тим буде, може, привлекати рибу. Так, що ми сюди поцепимо? Поцепимо і одненьку піночку. Не піночка, ну опариш. Ну він в мене такий мелкий, це мой опариш, я його сам виростив. То на базарі продаються такі гарні, здоровенні. Ну, я теж такі роблю часом, особливо з, з куриного яйця виходить дуже здоровенні такі. А це вони чисто з кролячої шкури. У мене шкура осталася, я її не викинув. Коли кролика розділував. І хотів викинути, коли бачив опариш. О, думаю, хай будуть, хай розмножуються. І я їх шкурку не викинув і оставив їй. О, да, ну сантиметрів дев'яносто є поводочок. Зараз побачимо, що буде. Що буде, друзі? Опля. Оп. О, покльовка. Ну, з льоту не взяла, бачите, а вже ось буквально через півмінутки хтось дьоргнув. Ух ти. По уклеєчному клює, це сто процентів уклея. Що там у нас? Є риба чи немає? Ну, якщо є, то дуже мала, тому що сопротивлення немає. Да, друзі. Ось вона ця гарна срібна рибка, за яку я й балакав вам. <laughs> Ну що, будемо хоч котику балувати сьогодні рибою. За нижню щелепу взяла.
Ну, хорошо, ну що ж скажу я вам. Хай хоч таке клює, блін. І то буде приємно, понимаєте, щоб хоч кльов є, а не не сидиш трутнем і дивишся тупо на кивок, а він не працює. Ну, тут хоч будуть покльовочки якісь. Я думаю, що все одно щось між цими уклейками щось і должно проскочити якась пліточка. Не може бути, чи краснопірочка. Не може ж бути, щоб тут тільки ця мелочовка нас радувала сьогодні своїм кльовом. Ну що там, я вже кормушок, мабуть, більш десятка увальнув корма. В принципі, уже, уже должна риба підтягнутися на точку. Кормова точка там непогана вже. І тим більше я темпую практично в одну, в одну ту саму те место. Десь метр у мене там практично тільки радіус. Більш не розкидаю гарно. Дистанція невелика, десь метрів двадцять п'ять, чітко попадаю. Тобто тут чотенько. В одну точку кидаєш і лягає кормушечка практично, п'ятно робиться, може з метр кормове. Ну, при, при потяжці там чуть ще шлейф робиться. Тобто така гарна локація для рибки там є. Так що я думаю, що через якийсь час, ну, фідерна рибалка вона така є, понімаєте, треба час, може два даже кормити. Тоді ж вона ж підтягнеться вже. О, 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 бачите як. Ух ти. Це уклейка сто процентів. А може і плітка. Ні, щось маленьке. Щось дуже маленьке, друзі. Ну це вже сопротивлення хоч чую. Може це мала плітка. Ось побачимо. Надо витягувати. Ні. Уклеєчка. Друзі, уклеєчка. Засосала хорошо. Пощекав їй, в принципі, теж непогано. Я вам скажу, уклейки. Так, ну що, хоч котики будуть мені, мені дякувати. Бачите, любить криля. Тільки крильом оцим ось подріпав. І так зразу же почалися якісь движення. Любить креветочку, запах креветки. Рибка. Да, він такий запах, конечно, сильний. Нічого не скажеш.
Закидать-то хорошо, сзади у нас там чисто хороша площадка. А от ось тут впереді у нас трошечки проблема. Трошки підтягую так. На чотири. На чотири падає кормушечка. Раз, два, три, чотири. Отак. Ну, три метри глибина. Опа, бачите, да? Тільки підтягую, хотів натягнути кормушечку. І тут зразу тик-тик. Тик-тик, уклейка. <laughs> Ну, шатає. Ось така сердита. Може, щось і краще. Може, щось іначе. Я думаю, що уклейка. О, ні, це щось краще. Наконець-то клюнуло. Либо гарнюча вже уклейка. <laughs> Либо вже дуже гарна уклейка. Да. <laughs> Це просто дуже гарна уклейка. Ай. Ну що, друзі, на фідер уклейка, як ви думаєте? Цікаво ловить чи ні? Ловили колись уклейки на фідер? А мені подобається. Мені всяку рибу подобається ловити. Не тільки ж, не тільки ж прачов ловить. Треба і всяку таку і маленьку пробувати ловити. Я удовольствие получаю. Що мені ще треба, друзі? Значить, що робить? Ну, що робить, бачите. Тик-тик-тик-тик. О, там уже починає окунь ганять, я бачу. Видно, мелочевка оббивається прикормка, і вона там зверху, клеєчка. Собирає крихти і. О, бачите, які натяжки, які робить. Сидить. Сидить. Ну що, друзі, зараз будемо укорачувати поводок, тому що діла не буде. Вона нам не дасть. Ця рибка мелкая ловить нам рибу. Так що укорачуємося зараз. І будемо ждати з дна, тому що вже вечоріє. І я думаю, що все-таки і плотва, і вся остальная риба должна опуститися на дно капітально уже. Пойти на дно, і я думаю, там вона вже стане і буде, мені здається, на точці. Зараз ми ще трошечки додаємо і опариша в прикормку. Тоді буде мені каса діло. Ну що, наш короткий поводочок поставив я. Крючечок той самий. Блін, не знаю навіть, як вам сказати. Зараз подивимося, що це за крючечок. Все я вам розкажу.
Що за крючки в мене тут? О, бля. Все, короткий крючок. Тобто крючок, коротенький поводок, я думаю, що. Але вже якщо вона розгулялася, там так прийшла на точку вона, то вона може і клювати і на цей поводок, мені здається вже. Ну, поки я бачу, немає покльовки на короткий поводочок. Бачите, не вспіває вона все-таки зорієнтуватися на короткий поводок, так, як на длинний. Це вже провірено, розумієте, я вже це добре вже знаю. Ну, бачите, на... О, все одно і коротко знайшло щось. Ну, може, звісно, це і не, і не уклейка, звісно, але мені здається, що все-таки уклейка. Покльовка є і на. Гарна покльовка, звісно, була. Ну, більш всього, що це вона. <laughs> Що це ця білобрисая риба. Іди сюди. Ти задовбала мене, ти бачиш чи ні? І вона тут. І тут вона знайшла його. Що зробив я трошечки меншу глибину, наполовину, скажімо. Будемо ловити краснопьорку зараз, може. Попробуємо хоч краснопьорку якусь піймати. Чи уклейку, я вже не знаю. Щось клює, давай, щось тяне. Щось дубить. О, що це у нас? Уклеєчка. Що ж воно може бути тут? Уклея котиком. Будемо ловити, що робить. Щось пригає таке більш-менш вже і нормальне, в принципі, але на вечір розгулялася вона. На вечір, кстати, тепліше стало, чим днем було. Но, тем не менее, риба не хоче клювати. Не днем вона не клювала, не на вечір не хоче. І утром теж не клювала, бо сусід мій їздив, казав, одну густерочку зловив і все на цьому. Ну, я б не сказав би, що утром прямо там холодно було. Нормальна погода була. Все, друзі, темніє, треба свалювати. Треба свалювати. Не дождався я сьогодні нічого хорошого. Ну, що ви зробите? Що ви зробите?